А ви знали, що однією з вимог підписання асоціації з Європейським Союзом у 2013 році було звільнення з в'язниці Юлії Тимошенко? Тоді цією вимогою Януковича шантажували деякі євробюрократи, зокрема Кокс та Квасневський, а також українська опозиція в особі Яценюка, Турчинова, Кличка та інших. Нагадаю, що 21 листопада 2013 року в Україні почав розгортатися Євромайдан, який після побиття студентів на цьому майдані переріс вже у більш масштабні акції, які з 1 грудня 2013 року почали називати Революцією Гідності. Минуло вже 11 років з тих часів, але так досі об'єктивної оцінки всьому тому, що тоді відбувалося, ніхто і не дав. Тому давайте зараз ми з вами спробуємо це зробити. А для того, щоб ніхто нікому нічого не нав'язував, зробимо це буквально в прямому ефірі.
Чи готова українська влада випустити Тимошенко заради асоціації з ЄС?
Одне із ключових питань, на розв'язання якого наполягала Європа, аби з угодою все склалося як слід, про лікування ув'язнених за кордоном так і не вирішили. Тимошенко залишається за ґратами. Ольга Кошеленко бачила, як працювали з євроінтеграційними сподіваннями вітчизняні законодавці.
На порядку денному Верховної Ради одразу шість документів, які пропонують у той чи інший спосіб вирішити питання Тимошенко. Від нехитрої пропозиції Ляшка «Юлі волю і крапка» до компромісних схем опозиціонерів. Не відпускати, а просто вивести у закордонну клініку і навіть не зараховувати лікарняний строк як тюремний.
Давайте ми не будемо робити вигляд, що ми сьогодні приймаємо закони щодо лікування засуджених за кордоном. Ми сьогодні обираємо шлях, яким піде далі наша держава.
Сьогодні це не законопроекти, це ключі до дверей Європи. Але якщо ми сьогодні всі шість ключів викинемо, то тоді ми будемо битися в ці двері головою.
Вікторе Федоровичу, я знаю, що ви зараз дивитесь події у Верховній Раді. Не бійтеся, звільняйте Тимошенко.
Опозиція демонструє готовність до компромісу. Першим голосують неодноразово критикований нею ж закон про вибори. Їм Тимошенко з лікарні передала підтримувати все, аби лише не зірвати угоду про асоціацію.
За 365.
Сьогодні Юлія Тимошенко звернулась до всієї української опозиції і до українського парламенту з закликом Підтримати закон про вибори, підтримати закон про прокуратуру і підтримати будь-який закон щодо надання можливості лікування незалежно від його редакції.
Заклики ув'язненої опозиціонерки не діють на регіоналів і комуністів. За її звільнення або лікування голосує лише один регіонал – Нестор Шуфрич. Відтак усі шість тимошенківських законопроєктів методично провалюють. Опозиція висуває ультиматум або повернутися до питання Тимошенко, або відмовляється голосувати за будь-що інше. Арсеній Яценюк передає для президента Януковича проект указу про помилування Тимошенко.
Нехай підписує указ і нехай не боїться того, що його політичний опонент вийде на свободу.
Це новини за 21 листопада 2013 року. Того ж дня український уряд зробив заяву, що не буде підписувати асоціацію з Європейським Союзом 29 листопада у Вільнюсі, тому що вона є невигідною для України. Але що ж це виходить? Опозиція, яка вже ввечері того ж самого дня, 21 листопада, закликала людей виходити на Майдан проти непідписання цієї самої асоціації, ще зранку була готова пожертвувати асоціацію з Європейським Союзом заради того, щоб випустити з в'язниці Юлію Тимошенко. Ту саму Тимошенко, яка у 2008 році під час агресії Росії проти Грузії заявляла, що не потрібно дратувати Росію. Ту саму Тимошенко, яка у 2009 році уклала з Путіним невигідні для України газові контракти, за що, власне, і була заарештована вже за президентства Януковича. І зрештою, ту саму Юлію Тимошенко, яка не змінилася абсолютно за весь той час. І у 2013 році, коли був заарештований Януковичем, до речі, отим злочинним режимом, одеський сепаратист Ігор Марков заявила, що нарешті в Україні з'явився новий потужний лідер Юго-Востока. Вам не здається це дивним? Ну, адже подвійні стандарти в цій історії, в цій ситуації ніхто взагалі не намагався приховувати. Щоправда, український народ навіть і не звертав на ці подвійні стандарти уваги. А чому так? Напевно, інколи для того, щоб почати адекватно оцінювати факти, потрібно, аби минув час. Тому давайте зараз спробуємо зазирнути в очі цим фактам.
Украина и Евросоюз начали договариваться об ассоциации в сентябре 2008-го, но лишь в последние недели этот процесс стал больше походить на настоящий драматический сериал. Выпустят ли Юлию Тимошенко, что предложили Кокс и Квасневский или Штефан Фюле, и что ответил им Виктор Янукович? Как проголосовала Верховная Рада? Это уже конец или будет продолжение?
Віктор Янукович сподівався на поблажки від Білокам'яної, на перегляд газових контрактів, ціни на газ та скасування.
Штрафів за недобір блакитного палива Києвом. Але не так сталося, як гадалося. Газ для України не тільки не здешевшав, а ще й трішки зріс. Рівно за рік, у квітні 2011-го, тоді ще прем'єр Путін приїхав агітувати колегу за вступ до Митного союзу. Попри обіцяні принади для України, до євроазійської спільноти Київ зголосився піти тільки на умовах спостерігача. У відповідь Москва забракувала український сир. У ньому нібито знайшли пальмову олію. За сиром нев'їзними до Росії та Митного союзу стали м'ясо, цукор і карамель. Тож український уряд демонстративно розвернувся на захід.
Зацікавлений Європейський Союз, Україна. Це реально. Тому ми будемо завжди додержуватись реалій і головне, все, що ми кажемо, щоб ми робили.
Заяви про майбутню асоціацію України з ЄС зіпсували і так непрості стосунки з північними сусідами. Українцям знову нагадали про мільярдні штрафи за недобір газу.
Отже, саме партія регіонів і Янукович вперше запустили в Україні у Верховній Раді турборежим, коли євроінтеграційні закони приймалися з неймовірною швидкістю. А відбувалося все так, що перед тим, коли деякі депутати з фракції партії регіонів почали виступати проти цього курсу євроінтеграційного, то Янукович їх всіх зібрав 4 вересня 2013 року у кінотеатрі «Зоряному», де буквально переламав через коліна тиском, шантажом і пряником примусив їх, власне, підтримати оцей курс інтеграції в Європу.
Рішення ухвалене. Фракція партії регіонів одностайно підтримає євроінтеграційні законопроекти, винесені на розгляд Верховної Ради. Про це заявив голова регламентного комітету парламенту Володимир Макеєнко після зустрічі депутатів-регіоналів з президентом. Віктор Янукович зустрівся з депутатами, щоб обговорити євроінтеграційний вибір України. Всередині владної партії триває дискусія, адже проросійські гасла були основою виборчої програми регіоналів. Прихильники приєднання України до Митного союзу залишилися при своїй думці і після тригодинної розмови з президентом. Але вибір партія влади, схоже, таки зробила на користь Європи.
Я можу сказати, з чим ми вийшли. Ми вийшли з тим, що ми одноголосно голосуємо за всі євроінтеграційні закони. Все, іншого шляху нема. Ми вибрали шлях для України, і ми за це несемо відповідальність.
Хоча не всі тоді, звісно, прийняли цей євроінтеграційний курс. Найбільший спротив цьому почав чинити згадуваний нами раніше одеський депутат Ігор Марков, якого невдовзі за це позбавили депутатського мандата, а потім затримали і відправили в СІЗО 23 жовтня 2013 року.
Ну, а як ви думали, в Україні ще можна було продавити оцю от інтеграцію в Європу? Ющенка своїми ліберальними методами цього зробити не зміг. А от у Януковича виходило все чудово. Давайте подивимося.
Неспокійна ніч в Одесі. До самого ранку прихильники екс-депутата Ігоря Маркова тримали в облозі обласний осередок міліції. Маркова заарештували напередодні ввечері. Йому інкримінують фальсифікацію виборів 2012-го і побиття учасників пікету 2007 року. Місяць тому проросійського депутата-мажоритарщика позбавили мандата. Ображений політик мовчати не став. Пресі розповів чимало пікантних подробиць про внутрішнє життя регіоналів. Всю ніч не спав в Одесі і наш кореспондент Сергій Осадчук. Від нього вся інформація станом на цю годину.
Правоохоронцям з боєм таки вдалося вивести затриманого депутата Ігоря Маркова з будівлі Одеської обласної міліції. Так звана зачистка відбулася біля четвертої ранку. Спецпризначенці з «Беркуту» зі щитами та палицями відтіснили протестувальників від головного входу. В цей момент з іншого боку під'їхали автозаки, і в один із них посадили Ігоря Маркова і відправили до Печерського суду Києва, де суддя має обрати йому запобіжний захід. О 2:30 ранку затриманий викликав з будівлі обласної міліції карету швидкої допомоги. Його рідний брат повідомив протестувальникам, що Ігорю Маркову стало зле, і у супроводі двох лікарів намагався потрапити всередину. Однак майже півгодини переговорів з міліцією нічого не дали, і кареті швидкої довелося поїхати. За годину мітингувальники взяли в облогу спецпризначенці з щитами і почали відтісняти їх від входу. Беркутівці відтягнули позашляховик дружини Ігоря Маркова, яким був заблокований головні ворота. За огорожу скрутили та вивели навіть кількох журналістів. За неофіційною інформацією, є і жертви зачистки. Депутати обласної ради міліціонери зламали пальця.
Правда цікаво, такий ненависний всіма українськими патріотами Беркут лупцює на вулицях Одеси за місяць до Майдану проросійських активістів. Виходить, той Беркут був не такий вже й проросійський, чи може українські активісти не такі були вже й патріоти, а більше анархісти? Бо ж насправді правоохоронні органи мають виконувати накази. І якщо хтось ще тоді, на 22-му році незалежності, цього не зрозумів, то він так і не став державником. Хоча я кажу в першу чергу не про людей, які протестували на Майдані, не про активістів, не про майданівців, а про лідерів опозиції, які на кожному кроці підставляли своїх людей і загалом весь український народ. Але давайте продовжимо дивитись нашу історію онлайн і згадаємо, як тогочасні єврочиновники реагували на відмову української влади підписувати асоціацію з Європейським Союзом, а також як сам Янукович та його оточення аргументували свої дії.
Европа все же надеется, что Украина сделает необходимые для подписания шаги.
Соглашение не было подписано. Украинское руководство приехало в Вильнюс с уже готовым решением не подписывать документ. Мы надеемся, что к саммиту в Риге Украина решит, что для нее важно.
610 мільйонів євро.
Закладена допомога технічна України, починаючи з 2010 року. 3 роки підряд. Оцю конфетку в красивій обвірці нам показували і сказали, ви їх отримаєте, коли з Міжнародним валютним фондом підпишете угоду. Не треба нас так принижувати. Коли ми домовимось на нормальних умовах, тоді ми будемо вести розмову про підписання.
Виктор Янукович уверяет, что Украина таки подпишет соглашение в ближайшей перспективе.
Альтернативи європейської інтеграції не існує. Можливо, є тимчасові складнощі. Можливо, як кажуть, на якомусь етапі сходження до тієї вершини погода несприятлива, яка перешкоджує. І таке інше. Умовно кажучи, ми йдемо цим шляхом і не змінюємо напрямок маршруту.
Я не думаю, что в Европе найдется, и твердо уверен в этом, хоть один здравомыслящий политик, который не понимает значения Украины. Мы дальше будем работать и сотрудничать. Ближайший саммит Украина и ЕС состоится весной следующего года. Мы должны решить все свои проблемы.
Вот видео, которое ночью выложили на официальной страничке главы Литовской Республики. Это нарушение дипломатического протокола, ведь прием был закрытым. Оператор едва ли не больше внимания уделяет не своему, а украинскому президенту. Вот что с характерной жестикуляцией ему говорит Ангела Меркель.
Мы ожидали большего.
І не дивуйтеся, виявляється, Україна не проти підписати асоціацію з ЄС. Жодної помилки, але в обмін на 15 мільярдів доларів. Їх провладні вітчизняні політики хочуть не від самого Брюсселя, але щоби там посприяли і захистили українські інтереси перед Міжнародним валютним фондом, щоби кредит дали Україні без додаткових умов. Адже через тиск Росії, що спричинив скорочення обсягів торгівлі та робочих місць, вітчизняна економіка геть занепала.
Но в той же час буде підписано. Але я кажу вам про те, що наші партнери повинні нас почути. Коли ми ведемо розмову, не дайте нам гроші. Ми кажемо, позичте нам гроші, як це ви позичаєте Греції, Польщі і так далі. Ми ж просимо кредит, його ж треба віддавати.
Але він нам потрібен, тому що золотовалютні запаси знижені. Ми ведемо розмову про підтримку хоча б, я чув, 15 мільярдів.
Що ж, напевно, в той час, коли українці мали можливість платити за свої комунальні послуги відносно невеликі гроші, ніхто не звертав увагу на аргументи, що після підписання асоціації всі ці тарифи значно зростуть у своїй вартості. Так само, як і зростуть ціни на всі інші товари після всього цього, що власне і сталося після перемоги Майдану. Але чи є сенс зараз оспорювати дії тогочасної влади, яка відмовилася підписувати ті умови асоціації, коли зараз, сьогодні ми знаємо, що більшість українців змушені сплачувати щонайменше половину своєї зарплати за комунальні послуги. І це ще у випадку, якщо ця зарплата є, а якщо її немає, то й взагалі залазити в борги, коли в кращому випадку у більшості українців грошей вистачає сплатити комунальні послуги і щось купити поїсти, не кажучи про забезпечення своїх якихось інших базових потреб. І взагалі, чи потрібен був тоді той Майдан і кому він зіграв на руку? Чи не тому ж самому Путіну, який максимум отримав користі після перемоги Майдану і втечі з України Януковича? Але насправді картина буде неповною, якщо ми не задамо ще одне питання. А хіба максимум користі після перемоги того Майдану не отримав клан Хіларі, Обами, Байдена, який тоді був при владі в США? Насправді це тільки початок багатьох питань, які нам потрібно буде ще зробити в майбутньому.